Шалом, це Славко. Кішка гріється, лягла на батарею, подає нам знак за небезпеку ударів путінськими ракетами по газовій мережі Полтавщині. І оце мене непокоїть. Отак от летять ракети. А де F-16? Чи цими ракетними ударами по Полтавщині з півдня з ракетоносців отак от виманюють F-16? Я не знаю. Бо я скажу, що і Полтавська область начебто глибоко для ППО РФ, а чомусь ми ударів по крилатих ракетах з повітря не бачимо на цьому маршруті, хоча вони летять з дозвуковою швидкістю. Не дуже мені це подобається. І продовжимо. Вже нам пропонують сили заспокоєння. Завжди політична реакція Заходу і військова йде колом проторених шляхів. Я бачу, що нам знову пропонують, як в розпачі 39-40 року, бомбіть Баку. Пам'ятаєте, була така ідея за те, щоб французькі і британські бомбардувальники вдарили по Баку і тим самим значно послабили можливості Сталіна підтримувати Гітлера. А у відповідь ви знаєте, що тут не ясно тільки хто раніше, бо дати видно в один час. Все-таки 39-40, там 40 одночасно Радянський Союз збирався з того ж самого Закавказзя вдарити по Мосулу, знищити нафтове устаткування Мосулу. Ну, це те, що ми зараз бачимо, що той от армія успокоєння ще тільки в перспективі, французька, британська повітряна армада, а по полтавській газовій індустрії вже молотять по нашому Мосулу, знаєте, по їхньому Баку ще тільки збираються, і то, якщо Путін щось порушить. Ну, що про це все можна сказати? Це от ерзац НАТО без п'ятої статті, як правильно кажуть, що тут от не буде, щоби війська то розмістять, і може навіть в самій Одесі, якщо світло буде до того часу. Але без п'ятої статті, і це не буде рахуватися напад на них порушенням п'ятої статті. Ну, що про все це можна сказати? Неугомонні, я б так сказав. Але єдине проблиск надії для мене в тому, що голова ЄС Антоніо Кошта об'їжджає Європу і шукає озброєння, все ще вишукує, не повірив Рейнметалу, і я не повірив, які можна буде передати Україні для забезпечення миру.
Все-таки це натяк на те, що Україну, може, і не будуть роззброювати за результатами мирної угоди. От що має значення для нас. А те, що всі оці сили формуються, їхній сенс прямо сказаний. Ідея в тому, що виклику не буде з боку Росії. А виклик вже почався. Ви знаєте, що Запад 25 не встиг. Я не знаю, пеший по машинному вони будуть влаштовувати, бо я пам'ятаю Запад 17, там ціла танкова армія приїжджала і зображала себе. А хто в Западі 25 в цих навчаннях на Білорусі буде зображати танкову армію російську, і який буде сценарій, ми з задоволенням дізнаємося. Ви бачите, що Путін повертається до передвоєнного шантажу цього 21, 17-21 року, знову на Білорусь повертає. Цікаво буде, якщо ці всі навчання співпадуть з зимовим походом українського війська на Литву, коли воно пробиватиметься через оцих всіх учебщиків. Ну, що можна сказати? Я вбачаю реально одну загрозу України – удари по газодобувній і газотранспортній мережі наших родовищ. Це Путін знайшов все-таки ефективну відповідь на удари по їхніх НПЗ і недавні удари по їхніх танкерах. І скільки б їхніх НПЗ і танкерів не вимикалося, мені, скажу, нашу газотранспортну мережу більш шкоди, я більше за неї переживаю, бо Трамп все одно не оцінить наші зусилля, скаже, що ми щось там підриваємо, може, навіть екологію. Що готуйтесь до нових проявів цього придурка. А наш ЦВК, як ви знаєте, вже нарізає виборчі дільниці за їх стан, перевіряє на березень, і це мені не дуже подобається, така швидка реакція наших бюрократів, що ізмена посеред нас. Ще раз наголошу, по виборах при новій владі, при новому президенті абсолютно не матиме значення, які оці кордони матиме проросійська Україна, які оці війська розмістяться, це все буде вже до дупи карі очі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а послання кішки вам я витлумачив. Турбуємося за тепло вже, не за світло.